Ми продовжимо інформаційний день на Суспільному. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, з ізраїльського аеропорту Бен-Гуріон рейсом авіакомпанії «Хайскай» до міста Клуж, що у Румунії, відлетів другий евакуаційний борт зі сто п'ятдесятьма п'ятьма українцями, з яких сто сім жінок та двадцять три дитини. Про це повідомили у посольстві України в Ізраїлі. Нагадаємо, що чотирнадцятого жовтня з Ізраїлю вилетів перший евакуаційний рейс з українцями. На борту перебували двісті сім громадян України, з них шістдесят три – це діти. Тож детальніше про ситуацію в Ізраїлі ми будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Уляна Дрючкова, координаторка програм підтримки біженців з України в Ізраїлі та журналістка. Пані Уляно, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Уляно, тож традиційно запитуємо у вас, яка ситуація зараз в Ізраїлі, що ви нам можете розповісти про те, як пройшли вихідні і сьогоднішній ранок?
Ситуація стабільно напружена, я би її так охарактеризувала. Е, якийсь такий режим очікування, достатньо напружена історія з північним кордоном. Ми бачимо постійно якісь провокації з того боку Хізбали. Армія оборони Ізраїля відповідає, армія оборони Ізраїля атакує цілі, атакувала останніми днями і цілі на території Лівану, які були інфраструктурою Хізбали, і також цілі, окремі цілі на території Сирії. Тобто ми бачимо, що там постійно ті райони в напрузі, ми бачимо постійно там, чи є безпілотники, які потрапляють на територію Ізраїлю, збиваються, чи є повідомлення а, наших додатків, які сповіщають про небезпеку, про проникнення терористів, то там, то тут. А те саме і в центрі, там, і те саме на півдні, в принципі, залишається без змін. Південь і центральна частина Ізраїлю обстрілюється і далі з сектора Гази. Ракети летять постійно, трошки менша інтенсивність, я би це описала так. Але якщо ми говоримо про саме ті південні е, населені пункти, про ті кібуци, які були атаковані, е, в які ввірвалися в суботу терористи, то вони, в принципі, так само десь піддаються атакам. А міста Ашкелон, Ашдод з такою ж інтенсивністю, центр трохи рідше, але все одно протягом там останнього тижня і вчора, і сьогодні ми бачимо, що долітає і дуже активно той же Тель-Авів е, накривається ракетами.
Пані Уляно, а ось ми розпочали з того, що сьогодні буде вже другий рейс з евакуації, українці зможуть відлетіти з Ізраїлю. Скажіть, будь ласка, а що вам відомо про евакуацію? Чи евакуюються місцеві, зокрема, і, можливо, про українців щось відомо?
Про українців, те, що робить посольство, вони збирають заявки від українців, які бажають вилетіти. В першу чергу йдеться про біженців, а про жінок та дітей, як ви сказали, про тих людей, які потрапили в Ізраїль з початком повномасштабного вторгнення в Україні і тут тимчасово знайшли прихисток, а мали роботу і жили. Вони дуже розкидано жили, тобто не можна сказати, що вони концентровано жили в якійсь частині Ізраїлю. І саме ці люди, тому що я з ними спілкуюся останній тиждень дуже, дуже активно, і, в принципі, тому що це моя а, робота, вони в першу чергу, звісно, хочуть виїхати, і це дуже зрозуміло. Тому що діти в переважній більшості, вони вже бачили одну війну, і все, що тут зараз відбувається, для них досить, досить травматичне повторення того ж травматичного досвіду, який вони мали. Ті самі тривоги, ті самі ховання, ті самі бухи над головою – це достатньо складно і достатньо травматично для дітей. Тому тут бажання українців цілком зрозуміле. Якщо ми говоримо про інших громадян Ізраїля, то я не скажу, що є максимальне якесь бажання виїхати. Так було, звісно, паніка, і аеропорт був трохи перевантажений в перші дні. Ну, точніше, було бажання, був, був попит набагато вищий, ніж була пропозиція, тому що багато авіакомпаній в суботу ж, минулу суботу перестали літати і відмовилися від рейсів, і це, знову ж таки, цілком зрозуміло. Продовжують зараз рейси здійснювати виключно ізраїльські авіакомпанії, лоукости і велика ізраїльська авіакомпанія. А відповідно, вони в основному ці здійснюють рейси. Ем, і сказати, що так, є, звісно, евакуаційні рейси. Кожна країна, Канада, Штати, Польща, я знаю теж, Чехія, вони вивозили евакуаційними рейсами своїх громадян. Самі громадяни Ізраїлю, вони або так ловлять і купують достатньо дорогі квитки, тому що ціни, зрозуміло, що зросли в рази, або все-таки залишаються на своїх місцях і, в принципі, кожен уже за тиждень знайшов свою якусь роль і розуміння, що він робить на цій війні. Ті, хто був у резерві і хто отримав ЦАВ вісім, тобто виклик на службу, вони вже на службі, зрозуміло, що ті, хто можуть волонтерити, вони волонтерять, тому що потреба в армії теж є, теж шукають багато всього потрібного тим, хто зараз в, став на захист Ізраїля. Відповідно, ті, хто можуть працювати, ті працюють.
Пані Уляно, ви розпочали з того, що зараз знаходитесь на такому етапі очікування. Чи можемо зупинитись більш детально на цьому, на цьому аспекті, взагалі, які зараз настрої панують в Ізраїлі?
Знову ж таки, в принципі, те, що я сказала, люди знайшли вже свої ролі, розуміння, що роб-, що робимо і так далі. Ем, звісно, це очікування і ця напруга постійно, воно достатньо травматичне для самих ізраїльтян, які більш-менш уже до таких ракетних атак, як би це не звучало трагічно, але вони звикші. Але те, що було в суботу, і тоді, коли Ізраїль побачив, як просто заходяться в кібу, як просто терористи заходять в кібуци, беруть просто в, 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 захоплюють людей, розстрілюють їх на вулиці, ізраїльтяни досі не можуть прийти а, до тями. Це досі шок, і це величезна рана, яка буде ще боліти дуже довго, яка буде кровоточити дуже, дуже довго, тому що були розстріляні цілі сім'ї. І, і це та, ну, знову ж таки, це та, та рана, від якої буде ще дуже довго країна оговтуватися. А, час від часу ми бачимо якісь панічні е, настрої, знову ж таки, і ПСО працюють, якісь накрути в соцмережах і так далі. Е, можуть зникати окремі продукти харчування, окремі якісь позиції в магазинах, але, в принципі, продуктові магазини працюють. Транспорт курсує, поїзди, що, в принципі, не властиво для Ізраїля, в суботу курсували і в суботу і курсують, в принципі, продовжують зараз. На вулицях в день більше людей, але це переважно люди все-таки, які виходять там у якихось справах і намагаються далеко не віддалятися від е, свої, місць свого проживання, е, тому що так більшість все-таки підприємств, хто міг, хто може, перейшли на віддалену роботу, і люди намагаються знаходитися від своїх близько своїх сховищ, тому що, знову ж таки, повторюся, тут е, ризик обстрілів ракетних залишається щохвилини і щосекунди. На вечір, на вечір буквально речення, на вечір, звичайно, міста стають безлюдними, а лише курсують машини охорони, курсують, тут теж є така свого плану самооборона, як в Україні, в принципі, дуже зрозуміла теж історія.
Пані Уляно. Так, так, продовжуйте.
Це люди, які теж волонтерять, допомагають муніципалітетам, які мають дозвіл на носіння зброї, і вони можуть волонтерити разом із муніципалітетними працівниками вулиці і, в принципі, наглядати, щоб все було в порядку.
Пані Уляно, чи є якась комендантська година і загалом заборони якісь для громадян Ізраїлю зараз під час війни?
Комендантської години немає, але, в принципі, я вам кажу, як людина, яка інколи виходить просто пройтися тут до магазину ввечері, людей ввечері вже коли темно, ви не знайдете на вулиці, дуже мало.
Можливо, ті, ті лише, які вигулюють собак, і все, більше ніхто не ризикує виходити на вулицю. Заборон особливих жодну, не, жодних немає, в, лише в ті моменти, коли, наприклад, минулого тижня були ситуації, що були підозри на вторгнення терористів, там, наприклад, у міста Ашкелон, Ашдод, ці міста закривалися на в'їзд, на виїзд, але це було кілька годин, і потім все, все відновлювалося. Тобто тільки коли є попередження про на, у містах, наприклад, із змішаною територією, коли є якась там небезпека, є інформація про те, що туди могли в, в, зайти терористи, тоді це місто блокується і там працює армія. Відповідно, на цей час обмежується доступ і в'їзд, і виїзд.
Пані Уляно, щиро дякуємо вам за те, що тримаєте в курсі подій в Ізраїлі. Бережіть себе. Це була Уляна Дрючкова, координаторка програми підтримки біженців з України в Ізраїлі.